Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про цінності. У тебе вони не такі, як у мене. У нашого оператора Влада зовсім інші, і це нормально. Цінності – наші життєві компаси. Ми спираємося на них, коли ухвалюємо рішення, і саме з них починається психологічна стійкість. Це наша суперздібність міцно стояти на ногах, коли навколо торнадо зі стресів. Як зрозуміти, що таке цінності? Запитати себе, від чого мені стає добре? Шоколадка, правда, цінністю не є. Тут інше. Зрадієш, якщо поділишся шоколадом із другом. Тоді дружба – твоя цінність. Які саме у тебе цінності та як вони можуть допомогти долати стрес? Це легко з'ясувати. Листок, ручка, дві колонки. Перша – назва цінності. Прислухайся до себе і напиши, що саме робить тебе тобою. Наприклад, кілька моїх цінностей – любов, добро і спонтанність. Як вони можуть працювати? Створимо праву колонку. Навпроти кожної цінності пишемо її варіант з дієсловом. У мене це буде так: любов – любити, добро – робити добро, спонтанність – бути спонтанною. Тепер я знаю, що робити, щоб прокачувати їх. Скажу близьким, що вони класні. Куплю їм маленькі подарунки. Любитиму і буду спонтанною. Живи, радій, перемагай.